Чи можна розмитнювати німецькі автомобілі на жовтих транзитних номерах? Наш підписник пише, що жовті транзитні номери не підходять. Але це є неправда. Сьогодні дев'яносто відсотків автомобілів, які ми приганяємо з Німеччини, їдуть наші клієнти, всі їдуть на жовтих транзитних номерах. Чому беруть саме жовті транзити, а не червоні? Відповідь проста: це звичайна економія коштів. Жовті номера їх видають на п'ять днів, і вони коштують сто десять євро. Червоні номера видають на тридцять днів, але вони коштують двісті десять — двісті двадцять євро. Тобто цих п'ять днів, на які видають жовті німецькі транзитні номера, їх повністю достатньо для того, щоб приїхати з Німеччини і приїхати в Україну на розмитнення. Якщо ці номера вже будуть протерміновані на території України, нічого страшного з цим немає. Головне що? Головне перетнути державний кордон, проїхати поляків і заїхати в Україну. Колись були проблеми з жовтими номерами, якщо їхали через Угорщину, там давали якісь штрафи, але більшість людей з Німеччини їдуть через Польщу, і там з жовтими номерами немає жодних проблем. Купуйте жовті номери, беріть страховку на них на п'ять днів, і ви спокійно приїдете в Україну, і ми спокійно вас розмитнемо. Українці, купуйте авто, а в плані їх доставки та розмитнення ми вам завжди допоможемо.